Всім вітання, з вами Женя, і сьогодні на огляді моя улюблена марка Audi. Надіюсь, в сьогоднішньому відео я передам ексклюзивний стан даного автомобіля, так як він максимально збережений, стан його наближений до нового. І так, до вашої уваги, ідеальніший стан автомобіля як зовні, так всередині, так і технічно. Audi A4 2007 року чистого випуска, 1.8 турбо на автоматі. Дуже класній багатій комплектації. Автомобіль має абсолютно беззаперечно підтверджено 212 тисяч кілометрів, єдиного власника салону, вся сервісна історія, всі техогляди, чеки про обслуговування. На 17, наскільки я знаю, це кованих дисках. Всесезонна гума 23-го року випуска. Ніяких дефектів, пошкоджень, царапін, м'ятин автомобіль по кузову немає абсолютно. Класна комплектація з парктроніками, повним електропакетом, мультикермом, великою мультимедіа. В Україні станом на сьогодні аналогів у продажу немає. Хто за нами слідкує, той знає, що у нас тактика привозити з Німеччини максимально збережені авто з малими пробігами в гарних комплектаціях. Надіюсь, сьогоднішнє відео передасть дійсно емоції, які я отримав від даного автомобіля та його стан. Ніяких зауважень, а ще дуже велика рідкість зустріти Audi на передньому парктроніки. Тут він є. Капот не висічений, царапін, сколів, м'ятин немає від слова абсолютно. Розгляну його толщинометром. Перевірка стану лакофарбового покриття. Я вже перевіряв цей автомобіль багато разів. У нас є три толщинометра, при потребі ми надаємо його нашим покупцям. Автомобіль дійсно в оригінальному стані. Це такий колір, на якому, якби були б якісь косметичні підкраси, їх було видно. Це задача зірочкою. Я коли побачив таке це авто при покупці, це було мгновенне, моментальне рішення його придбати. Такі автомобілі дорого коштують в Німеччині. Німці прекрасно розуміють, що вони продають, і хороше авто коштує трошки дорожче поганого. Або дуже дорожче поганого. Разом з вами було детально оглянуто стан лакофарбового покриття, максимально збережений Audi в Україні. Я впевнений в цьому. Я дуже багато автомобілів пригнав, знаю, про що я говорю, знаю ринок України, як працюють колеги. Розглянемо стан салону. І так, в салоні нас зустрічає повний електропакет, Нічого не крутилось, не знімалось, оптика вся рідна, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, всі наклейки, всі відмітки по кузову присутні. Сидіння в оригінальному стані, не перешивалось, мультикермо, 212 тисяч повністю підтвердженого пробігу, підігріви сидінь, велика мультимедіа, автозатемнення дзеркала, ціленький підлокотник, нічого не виломано, фіксатори всі справні, салон дуже чистий, гарна дуже гума, 17-та всесезонна, 1.8, це вважається один з найнадійніших моторів. Це той мотор, на який ставиться газ, звичайний простий 1.8, не TFSI, не плутати. Нічого не крутилось, нічого не знімалось, ніяких зауважень по кузову немає від слова абсолютно. Тут іде отакий ремкомплект, домкрат, ключ. Заводом-виробником не передбачено місце під запаску. Не передбачена запаска. Чистий сьомий рік, пошкоджень від ременя безпеки немає. Підлокітник, дивіться, виїзні стаканчики. Давно я такого не бачив. Рідкісна комплектація з передніми парктроніками. Якщо мені зараз кажуть, пригони таке авто під замовлення, я другий раз навряд чи знайду. Давно я не зустрічав Audi в такому саме стані. Класний стан автомобіля. І так, ваше улюблене документ і докажи пробіг. 2007 рік, офіційний дилер, купувалося. Всі техогляди, всі відмітки по кузову. 24 рік було 209 тисяч, десь 198 тисяч було в 22 році. Видно, що автомобіль мало їздили. Всі техогляди збігаються з сервісною книгою. 2019 175 тисяч. У 24 році було в березень місяць 205 тисяч кілометрів. Це вже грудень 24-го було 209. Так що все чітко сходиться. Ще є куча техоглядів. Книжка Audi навігація. Дивіться, невідломаний бардачок — це рідкість. CD Changer. Рідкісна комплектація. Гарне авто. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. Самий збережений Audi. 1.8 турбо. Помилок ніяких на екрану немає. Акустика справна, дуже якісна. Клімат справний. Тільки що їхав, тестував, пробував підігріви сидінь. Виключать, включили, сушили машину.
Ваше головне питання – перемикання коробки передач. Дивіться, взагалі зауважень немає. Абсолютно. Аудіовська коробка передач. У мене така сама Audi була. Я об'їздив нею всю Європу і ні разу автомобіль хлопот не приносив. Я поставив газ на неї. Я знав, що я Audi ніде не обломаюся. Ця машина 100% довезе в будь-яку точку. Корозії на коробці капота немає. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Оптика вся рідна. Дублююча табличка, все відкрито, відмітки про обслуговування автомобілів. Дивіться, який потужний гарний акумулятор варта стоїть. 95 запихнув, власник не жалів. Всі наклейки про автомобіль присутні. Мотор працює тихо, рівно, без зауважень. Це дуже надійний, правильний, простий мотор. Не ходять до півмільйона. Знайти незарізану Audi технічно і візуально в такому стані, як ця, я думаю, ви не знайдете. Працює все. Оригінал по кузову, технічний стан без зауважень, салон без зауважень. Так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль, моя улюблена марка Audi. Технічних візуальних автомобіль зауважень немає. Стан автомобіля наближений до того, яким він був, коли виїжджав з автосалону. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте. У нас є послуга доставки під дім, працюємо по всій Україні, так як всі наші автомобілі проходять технічну перевірку на нашому СТО перед тим, як виставлятися на продаж. Якщо вам сподобалось дане авто, даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо ви хочете придбати дане авто, телефонуйте, приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової, або замовляйте доставку під дім. Нагадаю, що працюємо по всій Україні. В наших автомобілях ми впевнені. Це ексклюзивний варіант, я знаю, про що я говорю, і аналогів в такому збереженому стані навряд чи знайдеться. Дуже багато автомобілів я передивляюсь перед тим, як придбати щось. Достойніший варіант, рекомендую звернути увагу. Автомобіль розмитнений, сертифікований, без недоліків, від першого єдиного власника, готовий до першої реєстрації, ви будете першим власником в Україні. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. З вами був Женя, всім миру, до нових зустрічей з новими оглядами. Твердо розказав вам всю правду про таке авто. Дуже важко його зустріти саме в такому збереженому стані.